Запитання п'ятдесят четверте. Без сполії і коментарів. У першій книгі Єздра написано про Зоровавеля. І коли вийшов юнак, то підняв лице своє до неба навпроти Єрусалима, дякуючи Царю Небесному, і сказав: від тебе перемога, від тебе мудрість і твоя слава, і, і я твій раб, благословенний ти, що дарував мені мудрість, і дякую тобі, владико отців. Другий Єздра, четвертий розділ. Що означає слова підняв лице до неба проти Єрусалима і наступні? Відповідь. Ім'я Зоровавель, якщо строго додержуватися правил єврейської мови, може вимовлятися із придихом, і без нього, роздільно або разом, а також бути граматично впорядкованим. Із придихом воно означає посіяне сім'я змішання, без придиху схід змішання, злиттю схід змішання і роздільно схід розсіювання. І вживане грамотно в впорядкованій формі означає сам спочинок. Зоровавель є розум любомудрий. Він, по-перше, сіє сім'я праведності, каючи своєму змішанні з пристрастями і полоні з ними. По-друге, він є схід змішання, оскільки робить явним сором пристрастей, що змішалися з ним. А по-третє, він схід у змішання через віддання, просвіщаючи дії почуття, яке прибуває змішання, і спрямоване на чуттєві речі, дозволяючи йому виходити в зіткання, зіткнення з цими речами, крім розуму. По-четверте, він схід розсіювання, тому що служить причиною сходу праведних діл в силах душі, розсіяних у чуттєвих речах. Завдяки цьому сходу й утворюється духовне ділення, сукупне з розумом і не позбавлене умоглядного споглядання, що зводить розсіяння сили душі до упізнавального. Нарешті цей розум є сам спочинок, оскільки він творить усякий мир і поєднує діяльне начало в людині із благом за єством, а начало споглядальне з істиною за єством. По всякому духовному діленню властиво виникати завдяки Богу, а всяке споглядання прагне до віддання завдяки одній тільки істині. І коли вони досягають звершення, то буде вже нічого, що завдає удари діяльному началу душі або принизує далекому споглядному спогляданням її начала. То й душа, виявившись по той бік усього сущого мислимого, приступить до самого Бога, єдиного благого і істинного, який вище всякої сутності і всякого мислення. Такий розум, що має успіх у різних чеснотах, коли після перемоги відходить від царя Давида, тобто від природного закону, показує йому сили любові і істини, порівнюючи чесноти з пристрастями, і законним чином, одержавши загальне схвалення, що утверджує його висування і знищує висування інших, він правильно розпізнає, звідки прийшла до нього благодать перемога. Тому він і підняв лице своє до неба навпроти Єрусалима, благословляючи Царя Небесного. Лице цього розуму є налаштування, що пізнається думкою душі, прихованої в них тайниках, в яких утримуються всі відмінності риси чеснот. Його розум піднесений на небо, тобто на висоту споглядання перед Єрусалимом, тобто відповідно до навичків безпристрасності, або ще на небо напроти Єрусалиму означає спрямованість розуму до небесного життя і града написаних на небесах.
Про які преславно і промовляється, як говорить Давид, бо не можна інакше благословляти Бога, як підносити на висоту споглядання і віддання відповідно до навички безпристрасності, тобто безначальної мирного стану, це душевного налаштування, яке утворюється з багатьох і різних чеснот, подібних до відмінних рис людського лиця. І що ж говорить він, піднісши лице, від тебе перемога, показуючи, що від перемогою мається на увазі кінець діяльного любомудрія, спрямованого проти пристрастей, і цей кінець є ніби нагорода за божественні подвиги боротьби проти гріха. Від тебе премудрість, тобто звершення віддання, що досягається через споглядання, це звершення, яке кладе кінець усякому невідданню душі. І твоя слава тут славою називається уявлювана ними законним чином краса божественної зрілості, яка є єднання перемоги і премудрості, ділення і споглядання, чесноти і віддання, благості й істини. Бо з'єднання одне з одним вони випромінюють єдину славу і сяйво Бога. Тому Зоровавель належним чином додає до сказаного: «Я раб твій», знаючи, що саме Бог звершує у нас, як у знаряддя своїх, всяке ділення і споглядання, всяку чесноти і віддання, всяку перемогу і премудрість, всяку благість і істину. Ми ж є спільником у цьому тільки своїм добровільним налаштуванням, що бажає блага. Маючи таке налаштування, великий Зоровавель додає, що звертаючись до Бога, благословенний ти, який дав мені премудрість, і тебе сповідую, владико отців, як розсудливий раб, він не надає Богові, відаючи вдячність йому, владиці отців, за силу дарованих благ. Благословенним він називає Бога, оскільки той має безмежну премудрість, вірніше самопремудрість, одержавши від Бога благодать, він йому воздає хвалу. Ще Зоровавель називає Бога вели... владикою отців, бажаючи показати, що всі духовні досягнення святих є харизми Божі, бо ніхто нічого не знає, крім блага дарованого владикою Богом, яке порівнюється з добротою благомислієм того, хто сприймає його. І людина здобуває тільки те, стільки, скільки вона віддає владиці, який дарує, а отцем Зоровавелем називає всіх від віку святих, віру яких він сприйняв і життя яких відтворив. Адже він досяг духовного успіху, зажадавши народитися від них у дусі, ставши свобідно обраним сином свобідних обраних батьків, що настільки цінно для Бога і порівнянним з синами, що невільно стають батьками і дітьми, по плоті настільки в душі через перевагу сутності відрізняється від тіла. Цей Зоровавель, будучи одним із юнаків, які стали перед царем Дарієм, тобто перед природним законом на двох своїх мовах, описав силу божественних благ у людях, спростувавши необачні слова яких інших юнаків. Тим самим він залучив до себе царючий закон єства, пророче передбачивши звільнення від душі, захопленої в рабство постійної мінливості пристрасті. Бо двох і інших юнаків, що стояли перед царем, які ніби захищали матеріальні тіла, є два лукаві духи, і самою властивістю цього числа виявляється пристрасність і тлінність. А розум, що захищає простоту по сутності душі, будучи єдиним, носить образ нероздільної одиниці, з якої смерть взагалі не стикається, оскільки її не можна ні розділити, ні розчленувати. Бо один, тобто перший юнак, представляючи переваги пристрасного благоденства тіла, говорить сильніше все за вино. Він називає вином, даючи разом з тим і визначення його, всяке божевілля і сп'яніння насолодами пристрасті, що приводить до несамовитості думки і робить неправильним природне вживання помислів. Адже Писання говорить: вино отрутив драконів і згубна отрута аспидів, повторення закону тридцять два, називаючи вином зміїв кипіння плотських насолод, а вином аспидів тиранічне розуміння презирство, що витікає із неслухняності, бо цей звір, як кажуть, у порівнянні з усіма звірями земними, найбільше глухий до будь-яких пісень, співів і наслідок своїх розумілості тиранічно панує над істотами, що співають. Є інший, тобто другий юнак, говорить сильніший цар, друге Єздра одинадцять, називаючи царем всяку марнолюбну похвальбу багатством, владою іншим земними відмінностями, що породжує невідання, від якого від походить розсіювання людського єства на багато частин. Бо всі, які не відають про присну славу Божу, нехтують силою її, не знають один одного, всі нападають на всіх, одержимі бажанням прославитися один перед одним, силою, багатством, розкішшю або іншим способом. І названі юнаки, описавши, так би мовити, своїм доказами свою глибину твань протиприродних пристрастей, зробили суддєю всіх народів царя Давида або закон, що панує над єством, сповідуючи, схиливши його до своїх вчень. Третій же юнак є розум, заступник чесноти віддання, який бажав, щоб душі звільнилися від злого рабства, пристрасті, говорить, сильніші жінки над всім здобуває перемогу істина, другий Єздри. Жінками він називає обожнюючі чесноти, в яких виникає любов, яка з'єднує людей з Богом одного з одним. Вона захоплює душі від усякого того, хто перебуває від влади народження і тління, а також у пізнавальній сутності, що перевищують ці тлінні речі, зливається настільки це можливо людській природі, у якихось любовних обіймах із самим Богом, таємничим чином творячи чисте і божественне співжиття з ним. А істиною він називає одну єдину причину сущих, началом, царицю силою славою, з якою наслідок якої вони виникли і виникають, неї через неї зберігається їхнє буття, і заради неї перебувають боголюбні у своїй ревній старанності. І щоб сказати коротко, словом жінка, третій юнак показує на любов, як кінець чеснот, цей кінець є бездоганна насолода і нероздільне єднання із благом природи, тих, що співпричастою йому. Словом же істина він показує кінцеву межу всіх знань і самих тих пізнань, що до нього, як до начала і межі всіх сущих, стягуються завдяки якому загальному закону природні рухи цих сущих. Воно, як і істинне начало і межа сущих є всеперемагаючим, залучаючи до себе рух творить. Так розмовляє любомудрий розум із природним законом, знищуючи всю неправду, вселену в нього лукавим духом. Він переконаний цей закон вирішити справу на користь помислів і сил душі, захоплених у рабство пристрасті, сповістити зцілення і спасіння уявленим у темряві, Ісая дев'ять один три, тобто пристрасті до чуттєвих речей, що вони, перейшовши в Юдею, тобто до чесноти, побудували в Єрусалимі, тобто в навиці, безпристрасності храм Господній, тобто віддання, що вміщує в себе і премудрість. Отже, мудрий достатньо премудрий Зоровавель, оскільки він від Бога прийняв премудрість, завдяки якій міг предоставляти переконливі доводи кожному положенню, висовувати за погибель роду людського лукавим бісами, які воюють із тілом, перемогти, спростувати своїм запереченням, повністю звести на нівець аргумент супротивників і тим самим звільнити душу від лукавого рабства пристрастей. Бо якщо біси за допомогою вина намагаються віддати шану кипіння плотських насолод, а за допомогою царя схвалити силу мирської слави, та розум за допомогою жінок представляє духовну безмежну насолоду, а за допомогою істини показує непорочну силу, переконуючи нехтувати блага, минаючи дотримуватися благих майбутніх. Такий і все. І мені здається правильний і мудрий сенс відповіді на поставлені запитання, достойний духа і того, що письмово запечатати його для нашого повчання. А якщо хто-небудь відповідно до дарованої йому божественної здатності розуміння в силах осягнути більше піднесене значення написано, то немає заздрості у нашому серці. Бо благодаті духа не властиво терзати тих, хто є співпричастою, таким роздиранням, звичайно, породжується пристрасть заздрості, навіть якщо один володіє найбільшою, а інший меншою мірою. Адже кожний набуває дії духа, що проявляється відповідно до своєї віри, а, а тому кожен розпорядник своєї благості, якщо він благомислений, то ніколи не буде заздрати іншому, щоб прославився благодатними дарами, оскільки в ньому самому закладене внутрішнє налаштування до прийняття божественних благ. Однак перейдемо тепер до іншого таємничого розгляду зазначеного місця Святого Письма, яке розкриває споконвічну істину написану. Згідно з таким розглядом, Зоровавель є істинний новий через старе прообразувально вказаний Господь і Бог наш Ісус Христос. Він сприйняв у змішанні нашого єства, зачатий в ньому народжений, став довершеною за єством людиною, і щоб піднести до самого себе це єство, що віддалилося без змішання, не будучи разом з ним полоненим і не переселений змішання пристрасті, бо він не вчинив ніякого гріха і не було лукавства в устах його. перше Петра два двадцять два, Ісая п'ятдесят три дев'ять. Він був народжений серед нас, полонених, як полонений, і разом з ним тут злочинці прирівнений.
Через своє люднолюбство народився він у подобі плоті гріха через гріх. У подобі плоті гріха, тому що, будучи за природою Богом безпристрасним, Господь незаперечно за будівництвом Божим зволив стати людиною за природою пристрасною, а через гріх, тому що внаслідок гріхів наших він пішов на смерть, за нас прийняв страждання, уражений був за гріхи наші, і мучимий був за беззаконня наші, що ранами його ми зцілилися. Ісая п'ятдесят три. Тому що в письмі говориться дихання життя нашого, помазаний Господній, пійманий у розтлінних їх, той, про якого ми говорили під тінню його, будемо жити серед народів. Плач чотири двадцять. Він є праведний схід, наше з гріха розсіювання, і про нього Святий Дух через пророка говорить, що він підносить для нас схід праведний, і ось муж ім'я йому схід, і під ним засяє. А також засяє, зійде сонце правди зцілення в крилах його. Вислів під ним показує невимовне таїнство втілення слова, від якого і походить спасіння всіх, а крила сонця правди є два завіти, завдяки яким слово, що прилетіло до нас, зціляє всяку рану. Завдяки порушенням заповіді і зціляє у нас і довершені чесноті. Через старий завіт воно знищує порок і через новий утверджує чесноту, або інакше крила є промисел і суд Божий, завдяки яким, ширяючи слово, невід-, невідомим чином спускається на сущість, зціляючи логоси премудрості тих, що бажає цього. А повільний стосовно чесноти лікує способом суворого виховання. З перших воно очищає гріховну скверну плоті, а в других лікує рани душі. Саме це слово вивело істинний Ізраїль з полону не з землі, а в землю, як це зробив прадавній Зоровавель, перевівши народ свій Вавилоном в Юдею, але від землі на небо, від пороку до чесноти, від невідання до пізнання істини Божої, від тління до нетління і від смерті до безсмертя. Або, кажучи більш коротко, слово вивело істинний Ізраїль зі світу чуттєво явленого і, і минаючи і світ постійний духовний, і життя, що припиняється у життя нерозривно, що вічно перебуває. Воно й істинне зодче розумного храму, що, що підмивається потоком гріхів і підпалюється чужим вогнем, яким ми опікаємось, наближаючись до світла вогню нашого і до полум'я, що обпалює нас, тим самим ми не тільки підготовляємо розумне начало душі рабській іти до плотських думки, але й свої дії запаляємо матерію пристрастей. Саме це слово і переконало слово премудрістю царя Дарія, тобто закон єства, адже не можна в цьому місці писань розуміти Дарія як диявола, оскільки він добровільно сприйняв благодаті визволення народу ізраїльського з полону, увірувавши, що немає нічого більш сильного і більш корисного для спасіння єства людського, ніж віра і блага совість. Бо віра містить у собі внутрішній сенс і істину, а блага совість вводить в місце божественної любові, яка алегорично і позначається словом жінка. Хто перебуває в такій любові, взагалі не може приступити Божі заповіді. Це слово двигає в собі відповідно до невідомого роздільного єднання скинію Давидову занепалу. Амоса дев'ять, Діяння п'ятнадцять. Тобто єство людське, яке руйнується смертю внаслідок гріха, воно є Зоровавель, який, за словом, відновив зруйнований дім Божий, про який Святий Дух говорить, слава цього останнього храму буде більшим, ніж першого. Бо слово поєднало себе до єства людського другим спілкуванням набагато більш незвичайним, ніж першим, оскільки воно спочатку приділило цьому єству від кращої частини своєї, а потім власною волі сприйняло гірше, щоб спасти образ свій, зробивши плоть безсмертною, і з'єднавшись зі єством людським, повністю знищити слово змія, знову відновити те єство у споконвічній чистоті, свобідній від пороку, і завдяки обоженню зробити його ще більш величним, ніж перше творіння. І оскільки слово зробило плоть такою, як воно не було спочатку, то воно повернуло її, яка постійно тече те, що було загублене, завдяки непохитності, наступивши шлях новому падінню, і виконало щодо неї силою своє втілення заради Бога і Отця. Бо написано, говорить, руки духовного Зоровавеля поклали основу дому цього, тобто людини, і його руки закінчать його. Захарія чотири дев'ять. Мова йде про попередження творіння людини, тобто відродження і словом через невимовне єднання. Такий істинний Зоровавель – Спаситель полонених, який має в руці свої камінь, котрий є від чистого олова, прикрашений сім'ю очима Господа, яким Бог споглядає всю землю. Адже якщо додержується це буквальне тлумачення, то Зоровавель ніяк не міг тримати в руці камінь чистого олова, що має сім очей Господа, які дивляться на всю землю. А оскільки таке тлумачення неможливо, то знову звертаємося до духовного сенсу написаного. Зоровавель є, як часто вже говориться, Господь, Бог наш Ісус Христос, камінь його є віри в нього, а слова в руці означають те, що віра в Христа стає явною за допомогою виконання заповідей, бо віра без діл мертва, Якова два двадцять шість, як діла без віри. Адже очевидно, що рука є символ ділення, тому Господь, несучи в руках камінь, навчає нас мати діяльну віру в нього, прикрашену сьома очима Господа, тобто сьома енергіями Святого Духа. Дані в письмі говорить, і спочине на ньому Дух Господній, дух премудрості, розуму, дух ради і кріпості, дух відання, благочестя, страхом Господнім сповниться. Ісаїя дванадцять два три. Дух страху Божого є отримання від диявола діяльного звершення зла, дух міцності, сміливо спрямованість рух до духовного ділення і виконання заповідей, дух ради навички розрізнення, завдяки яким розумно виконуємо Божі заповіді, відокремлюючи від кращого гірше, дух знання, безпомилкове пізнання способів духовного ділення, відповідно до чесноти, порівнюючи свої вчинки з цими способами, ми ніколи не відпадаємо від правильного судження розуму, дух відання, пізнавання логосів, що знаходяться в заповідях, у відповідності з якими утворюються способи чеснот. Дух розуму – внутрішнє прийняття способів логосів чеснот, або, краще сказати, засвоєння, завдяки чому звершується злиття природних сил душі із способами логосом заповідей. А дух премудрості є піднесення до причини духовних логосів, що знаходяться в заповідях і з'єднання з нею. Відповідно до цієї причини ми невідомим чином посвячені, наскільки це дозволено людям, у таїнство простих логосів, сущих в Бозі, сповіщаємо і серце немов якого джерела, що б'є ключем іншим людям істину, що різноманітно проявляється у всьому. Тим самим ми знаходимо від сутності кінцевих від Бога віддалених і ним близьких до сутності перших, від нас віддалених, а Богом близьких. І це сходження здійснюється послідовно і по порядку. Бо від бездіяльності стосовно зла внаслідок страху Божого ми переходимо за допомогою міцності до діяльного звершення чеснот, від звершення чеснот до розрізнення ради, від розрізнення до навички чеснот, до пізнання, від навички чеснот до віддання логосів, які в чеснотах, від цього віддання до навички здатні преобразувати пізнання логоса чеснот, я маю на увазі розум, і від нього до простого і строгого споглядання істини, яка є у всіх сущих. Спонукання ним ми зможемо тримати багато різноманітних слів про істину перед людьми, благочестями, виходячи з мудрого споглядання чуттєвих і пізнавальних сущих, сходячи за допомогою цих речей віри, тобто за допомогою осяї, ми збираємося воєдино божественній одиниці премудрості, зосереджуючись відмінність харизми, що відбулася заради нас, в єдиній причинності шляхом поступового сходжень через кожну з істот. Для сприяння Божого ми не повинні пропускати нічого з вищезгаданого, що поступово впадаючи в безтурботність, ми не перетворилися нашу віру в сліпу безоку, що не має осяянь духа, які здобуваються через діла, бо в такому випадку ми по справедливості піддаємося покаранню за безмежні віки, оскільки в самі собі і в тому, що стосується нас із вірою, ми засліплені божественні очі. Адже всякий, хто внаслідок бездіяльності і виконання заповідей вирвав самого себе такі очі віри, природно стає засудженим, оскільки немає Бога, який дивиться на нього. І я думаю, з цієї причини в письмі віра називається каменем чистого олова, що вона є і караючи тих, що не є прикрашеною заповідями, і спасає тих, що зберігає їх, сяючи за допомогою енергії духа. Бо великий Соломон Симеон, кажучи про Господа, казав, що він буде не на падіння, на повстання багатьох Ізраїлів, Лука два тридцять чотири, на падіння невіруючих і на повстання віруючих. Бо ж, як кажуть деякі, олово складається із срібла і свинцю, а свинець є символом виховання покарання, кари і тяжка, тяжкості засудження, срібло ж є образ сяйва, слави і блиску. Якщо це так, то віра позначувана через олово, а одного боку і неміччю плоті, немов свинцем виховує, карає і засуджує тих, що внаслідок своєї бездіяльності виконання заповіді виявлялось негідним для неї, але ця плоть одержала міцність завдяки єднанню з Богом Словом. З іншого боку, ця ж віра Змушує блищати, прославляє і просвіщає, веде до обоження тих, хто внаслідок виконання заповіді виявилися випробуваними в них і володіючи немов сріблом, божественним словом, яке цілком настільки це можливо опроміння достойних. Деякі розуміють камінь чистого олова як образ Господа нашого Ісуса Христа, який складається з двох природ божества і людства. Якщо хто бажає розглянути віру в Христа або його самого більш духовним чином, то і віра сам Христос стане перед ним і одного боку, як свинець, що виховує душу, карає плоть і пристрасті, засуджує бісів, а з іншого, як срібло, що покриває сяйвом чеснот розум, прославляє його знання, завдяки обоженню робить його цілком світлом, подобою першого світла. Згідно з таким розумінням легко пізнається і сенс слів падіння і повстання, причини яких є Господь, бо він допускає падіння плоті або плотських думок, гріхів і бісів, а повстання розуму або духовної думки природних чеснот і думок, що в своїй сукупності мають віддання. Якщо сказати коротко, слово робить удостоєних падіння старої в Адама людини, і букви закону і повстання нової по ньому самому людини і закону духа. Можливо, в Писанні віра тому рівняється з каменем чистого олова, що ті, які заволоділи нею і очорнили своїм пороками і чесноту, і віддання, мають через покаяння відповідно до діяння споглядання знову змусити блищати, її повернути одразу властивої світле сяйво життя.